Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, які країни Європейського Союзу просять зараз про фінансову підтримку для українських біженців, що потрібно знати українцям в Данії, також огляд важливих подій світу та Європи на каналі From Ukraine. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, три країни, що прийняли найбільше українців, це Німеччина, Польща та Чехія, прагнуть збільшення фінансування від Європейського Союзу для подальшої підтримки біженців. Спочатку відповідну заяву зробив у Брюсселі канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він впевнений, що Євросоюз має виділити більше коштів тим країнам, які прийняли найбільшу кількість українців. Як сказав Шольц журналістам, він разом зі своїми колегами, польським прем'єром Дональдом Туском та очільником чеського уряду Петром Фіалою, підготував звернення на ім'я президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляйн, де цю вимогу детально обґрунтовано. Вони повідомили, що можливості їхніх країн вичерпані, тому що понад п'ятдесят відсотків всієї кількості українських біженців, які прибули до Є С, проживають саме в Німеччині, Польщі та Чехії. А отже, і нерівномірність викликів для країн-членів Є С також очевидна у зв'язку з відповідною чисельністю населення. Ця трійка заявила, що така ситуація несумісна з спільною метою розподілу тягаря прийняття біженців з України та наслідками для національних бюджетів цих країн. Разом з моїми колегами, каже Шольц, я вважаю, що зараз настає час ухвалити рішення, що Європа надасть цим країнам спеціальну фінансову підтримку для фінансування соціальної допомоги, професійного навчання українців, мовних курсів та всіх інших речей. З цим можна погодитись. Ви знаєте, що з початку війни в Україні Німеччина прийняла понад мільйона українських біженців. Загалом Берлін витратив понад двадцять мільярдів євро на розміщення та інтеграцію українців. Взагалі, останнім часом, ви знаєте, в Німеччині дискусія довкола становища українських біженців пожвавилась. Деякі опозиціонери та навіть політики з коаліції Шольца просувають ідею скорочення соціальної допомоги для українців, які досі не знайшли роботу. Сам канцлер Олаф Шольц нещодавно закликав біженців активніше шукати роботу та адаптуватись до життя в Німеччині. Щодо фінансової підтримки країнам, які прийняли українських біженців, хочу сказати, що ще з початку війни в Україні, з лютого, Європарламент, наприклад, проголосував за виділення додаткових коштів для держав Є С, які приймають біженців з України. Ці країни отримали три з половиною мільярда євро у дві тисячі двадцять третьому році. Також Єврокомісія Оголошувала, що виділяє понад шістдесят п'ять мільйонів євро для підтримки країн Союзу, які приймають найбільшу кількість українських біженців. Крім того, у Чехії, наприклад, офіційно перебуває триста сорок тисяч українських біженців зараз, які в першому кварталі цього року сплатили майже вдвічі більше податків, ніж отримали у вигляді соціальних виплат. Те ж саме можна сказати про українців в Польщі. Згідно з даними Міністерства праці, серед біженців працездатного віку в Чехії, наприклад, сімдесят два відсотки працевлаштовані. Хоча багато хто має менш кваліфіковану роботу, ніж ту, яку вони мали в Україні. Також в Німеччині нещодавно протестували проти атомної співпраці з Росією. двадцять шостого жовтня в місті Лінген, це Нижня Саксонія, відбулись протести проти участі російської корпорації «Росатом» у виробництві паливних елементів на місцевому заводі. За даними організаторів, участь в демонстрації взяли більше ста тридцяти осіб. Також влада Німеччини підозрює зараз близько сімсот осіб, пов'язаних з університетом Мустафи, який знаходиться, до речі, в Берліні, у шпигунстві на користь Ірану. Цих людей підозрюють у роботі під прикриттям в інтересах іранської влади. За даними слідства, сили Кудс, іранського корпусу вартових ісламської революції вербують шпигунів через берлінське відділення Іранського університету. У той же час сили Кудс підтримують терористичні організації, такі як Хамас і Хезболла. Нагадаю, що Міжнародний університет Мустафи, який має філії, до речі, по всьому світу, використовується силами Кудс як вербувальна платформа для збору розвідувальної інформації та операції, включаючи вербування до іноземних воєнізованих угрупувань. Блок Х Д С Х С С відреагував на цю ситуацію і жадає зараз від М В С Німеччини негайно заборонити взагалі діяльність Ісламістського університету в Німеччині. Іранські ісламістські установи в Німеччині мають бути негайно закриті, загроза з боку Ірану очевидна, і міністр внутрішніх справ не повинна продовжувати ігнорувати це, заявив речник Х Д С Олександр Добринт. Взагалі, погодьтесь, влада Німеччини має пояснити, чому раніше не закрила цей інститут Мустафи, який вже багато років, до речі, перебуває у санкційних списках Сполучених Штатів та Канади. Взагалі, Іранський університет є центральним органом, так скажемо, з набору сил для тероризму. Важлива інформація для українців в Данії щодо страхування автівки. Якщо ви приїхали в Данію на термін до дев'яноста днів з автомобілем на українських номерах, ви можете користуватись зеленою картою, але якщо ви хочете залишитись довше, то вам знадобиться місцевий поліс. В Данії, до речі, обов'язкове страхування автоцивільної відповідальності, яке покриває збитки іншим учасникам Д Т П. Щоб оформити поліс, вам потрібно вибрати страхову компанію і підготувати документи і оплатити поліс.
Тому що якщо ви не оформите страховку, вас можуть оштрафувати, а в разі аварії всі витрати ляжуть на вас. Сполучені Штати. Зараз передвиборчі перегони, ви знаєте, у Сполучених Штатах виходять на фінішну пряму. В середині липня кандидат від республіканців Дональд Трамп, згідно з опитуванням, на сім відсотків випереджав свого попереднього суперника Джо Байдена, але потім у справу, ви знаєте, втрутилась Камала Харріс. Опитування показують зараз, що Трамп все ще лідирує в більшості так званих штатів, що коливаються, це Аризона, Північна Кароліна та Пенсільванія. У штатах Джорджія і Вісконсін Трамп і Гарріс орієнтовно набирають однакову кількість голосів. Згідно з дослідженням Reuters, Гарріс може отримати більше голосів на виборах, але в Сполучених Штатах, ви знаєте, президентом є не той, за кого проголосувало більше виборців, а той, хто отримав найбільше голосів із п'ятисот тридцяти восьми вибірників із п'ятдесяти штатів. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році Гіларі Клінтон отримала на три мільйони голосів більше, ніж Трамп, але все одно програла вибори. Нещодавно Гарріс дистанціонувалася від президента Джо Байдена і заявила, що вона не є його продовженням. Її не бачили, до речі, з Байденом вже кілька тижнів, але вона дотримується його стратегії, називаючи Трампа мстивим політиком, який становить небезпеку не лише для Сполучених Штатів, а й для всього світу. Трамп, в свою чергу, акцентує увагу на нелегальній міграції, з якою він має намір боротися за допомогою масових депортацій і навіть можливого скасування податку на прибуток. І останнє, друзі, через удар Ізраїлю по Ірану, ймовірно, найближчим часом Іран не зможе поставляти Росії нові балістичні ракети. Удар по протиповітряній обороні Ірану був особливо важливим, це сказав також експерт Марк Дубовіц, тому що Ізраїль таким чином нейтралізував кілька систем протиповітряної оборони С триста, продемонструвавши свою здатність паралізувати оборонні сили Ірану. Видання The New York Times із посиланням на джерела в іранському уряді повідомляє, що атака викликала глибоку тривогу в Тегерані. Тепер важливі енергетичні та економічні центри виявились беззахисними. Ціллю ізраїльської авіації, до речі, стала не лише система протиповітряної оборони Ірану, а й заводи з виробництва безпілотників та ракет. Також ця атака значно послабила ракетне виробництво Ірану. Іран більше не зможе постачати балістичні ракети терористам Хезбола в Лівані та хуситам в Ємені. Важливим також наслідком, погодьтесь, ізраїльських ударів по Ірану є те, що Іран не зможе постачати балістичні ракети до Росії, тому що ви знаєте, що Іран постачає балістичні ракети з моменту вторгнення Росії в Україну ще з лютого дві тисячі двадцять другого року. На жаль, наші західні партнери України все ще розмірковують, чи надавати Ракети дальньої дії для України чи ні. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!